На рейки.
А.
Що це таке було? Що це до моїх ног поклали?
За пісюнчик подергав.
А, вона взяла.
Не ложка.
А коли початок?
Та все, вот уже. По очереди сейчас ныряем, под водой берем ящик.
Понял, я прыгаю, да?
Прикольно.
Да.
О.
О, первый есть, кто следующий?
Альянка вас послухала.
Так, Настюха, маш йому.
У нас форума крашнула.
Форму крашну.
Йома.
Ой, ой, откат.
Пане Андрію,
Да.
Форму крашну.
Да, я бачу. Баджер, коли там цей, коли буде
Да, кораблик, коли припливає.
кораблик, да. Нас одного крашнуло.
Ще раз?
Коли буде кораблик, нас одного крашнуло.
Коли кораблик?
Буквально 5 хвилин. 59-58.
Понял.
Наші ряди рідіють.
Встигне форум за 5 хвилин, Скарлет?
Мене ще
Давайте
Не думаю, не думаю.
Та чо, якщо постарається, він встигне.
Ну, що люди?
Сюди скільки? 2-3 хвилини їхати.
59.
Та він може.
А ви всіх вже відсіяли, бо в нас один крашнувся.
Ну, у нас 12.
Ми? Ну, нас 12, якщо не помиляюсь.
Скільки треба було, скільки ви висіли? 12 штук.
А мало бути скільки?
12.
Ого. Ну зараз трішки вдольки по ходу люди.
Що обманюєте, там немає ящика.
Мгм.
Ну, короче, все понятно, щось тебе переоцінив. <laughs> Ой, sorry.
Ну, що з тобою? А я девочкам дивлюсь.
Та все, не йдіть далі, щас корабель буде.
Я не треба.
Ти що, мене фотографіруєш?
58.
А сухпайок
Та зараз наче має бути.
Ой, це вже сьогодні підвищення.
Ну ладно.
Коліна болить.
А как бегать? Или в ней нельзя бегать в этой походке? А, ну ты просто бегаешь, так не
Пане Андрій, я вважаю крутим, якщо я піднімусь до сьомого ранку.
Там є
Не, знаешь, типа, когда ты вот крылатый, ты там
Панове, вас тут бачу стейт. Заходьте.
Заходьте в стейт, да, всі.
Он попробует на вертолете быстрее добраться.
Ну бачиш, типу, як руки даже не так розмахують.
Форум, ти летиш?
Іди в дупу.
Та що заходжу, тільки це піздець.
Ти, короче, це.
Ну, типа, я поміняв собі спеціально, поставив редукт,
я знаю,
Я просто дівчинка десь.
щоб мене не крашили, мене почали крашити сучку.
Да-да-да.
Печально.
Форум, а може того, що ти сучечка?
Це взагалі неприємно. В принципі, якщо нічого не буду показувати адвокатам, прокурорам, то я можу і не передіватися. Плюс.
Аптечку почав надавати першу медичну допомогу.
Чесно,
Дякую.
Узнай, звідки?
Та ні, ні, ні. На постався лучше.
Тут якийсь вафле дрон є, що полетить, чи що.
Слабенькі у вас агенти.
Так, а скільки у вас, чуєте? У вас 12 є?
Ще.
Щас я получу быстро.
Зараз скажу. Я надеюсь, там дольки не поуходили люди.
Я нарахував 27 просто.
Не, 10. Нас 10 сейчас ебать.
А, ось.
Вот еще.
Якщо що, може, поняв, на повороті, коли вже за два повертаєш в сторону
Вот, значить, тоді получається 29.
12 нас.
колби, можете мене забрати.
Все, ще я перерахуюсь, якщо теж кабанчик.
Мгм.
Косячка хочеш? Напополам.
Ні?
А от
То що мені самого цілого давати?
Ні, то це АФК фул позаду просто. 12 нас.
Ага.
Один в роздягальні.
Пане поліцейський, а у Серега...
Приміряв новий костюм. В ITT було 3. На першому поверсі було троє також. Я думаю, 19, мабуть, сер, приблизно.
Ну, то сумарна кількість. Добре, продовжуємо допит. Восьме питання.
Є інфа, хто у нас може крити?
Чи передавали ви особисто працівників приватних
Хто взагалі сьогодні вже крив?
Балас уже крили сьогодні.
організацій для проведення подальших процесуальних дій агентам
Якудза?
А як вообще ця поставка проходить?
FIB за скоєння федерального злочину?
Да, коротше, попався одного разу.
Чесно, не знаю.
Так, а чуєте, хто у вас там когось крашнуло чи не крашнуло, що там?
Я, коротше, обшукую,
Пане Андрій.
Да, він в спецвізочку, здається, летить.
А у нас тут 30 просто стоїть якось на пірсі.
А Серега є 30 навиків.
Якщо тих двох людей рахувати, які сидять. А, то вообще це.
То один.
Все, да, тоді у нас 29 і для вашого місця, якого ви вилетите.
Давай, стрій по приказу.
Ну, щас надіємося, він встигне.
Я царі старі не забуваю. вже повторю.
Влад, давай зустрій, йомою, там
О, красавчик по моєму приказу пішов.
Чуть не порахували тебе з цим.
Може його закапаю, він мене.
О, це файно. Пане Максон.
Приказу мій виконав, красава. Давай, давай, тіряйся, тіряйся, тіряйся.
Осуждаю.
Поднимаемся.
Я надіюсь, ти не обижаєшся, Вадим. Чи як його там губка?
Що?
А ти не ображаєшся, що я замість себе це зробив?
Братва, прошу вас, будь ласка, слухайте кол. Дуже прошу вас. Не робіть самі, блядь, собі погано.
У нас поки 19 людей тільки в стейті з 30.
Я не знаю, він забиває, він.
ПДшка всі в стейт.
Дуже хуйово.
Так.
ПДшка всі в стейт.
Всі в state заходимо, пацани, блядь. Передайте всім своїм всі в state, блядь.
Ну, щас секунду. Так, ну НГ 6 і в стейті 6 людей є. Далі там дивіться.
Всі в state, ПДшка, заходимо всі в state.
Все? Всі в state, братки, пожалуйста, всі зайдіть в state.
Можете вже не бігти. Можете вже не бігти.
Мгм.
Форум ти встигаєш? Де ти є вже, форум?
Алло, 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 алло.
Да.
Я на вертольоті зараз долечу до поворота, де ви повертаєте на цей, на Грейпсі.
Давай, давай. Ну, біля лісопілки цей, да?
Сторону.
Типу як уже з матами їдете, понял?
Ну так ми вже їдемо.
Братва, ми вже їдемо, все. Братва, хто був прошлий раз, чув кол. І ще раз повторюсь, ми будемо грати пляж. 5 людей, Блек тут? Бля, Блека нема. Фібів, Ігорьок, ти маєш голос.
А, что такое?
Ігорьок, в тебе піде з тобою, блядь, Рік Хейт, Рафаель, Карма, Юрко, якось так, да.
Вуйка.
Вуйко, <laughs> да, добре, Вуйко, Рік, Фей і Рафаель. Ви четверо будете право. Ви четверо право.
Право стоять с ревиками или что?
Да, ви четверо право. Остальні всі в пляж. Пацани, на плюс В, просто на плюс В, бля, у нас 200 хп, заїжджаємо, запиваємося з ходу тупо виносимо все пляж. Бачимо, що там стоять, якщо вони побіжуть вгору, ми через пляж їх криємо. Кому тут дзвонять, блін?
Їдьте, їдьте спереду.
Ми їх просто крутимо. Якщо вони біжуть до нас в пляж, ми їх просто випушуємо. Ці четверо людей, що Ігорьок ви просто їм біжите в спину і накидуєте. Пацани, біжіть, не бійтесь проїбати лут, не бійтесь проїбати ту карабу їбану, бля, яку, ну, вам нахуй не нужна. Ну, по факту. Просто от біжіть, не бійтесь, що там, допустим, якщо наші впали там 5 людей, похуй. Дальше. Задні піднімуть, бо, блядь, ви біжите просто на плюс 2. Нам треба просто випушити тих дебілів, блядь, які там будуть стояти, тих німішів, блядь, вони лохи, братва. Ми просто, блядь, біжим і все. Кого скинули, блядь, ну, там просто, блядь, підніметесь, то хуйня, ну, саморез, якщо не наших, піднімайте своїх, блядь, ну, як лиш можете. Просто як лиш можете, піднімайте наших. Ви біжите, блядь, я вам говорю ще раз, на плюс В. Просто тупо біжите впритик, як стадо баранів, і похуй. Ну, типа, ми випушимо, блядь, хто стоїть, буде стояти на пляжі, ми їх випушимо просто і доїдаємо останніх. Всігда, всігда, хто без броні, тих доїдаємо.
Андрій тут?
Машина ПДшки, да, де ви ділись?
У вас місць не було вже?
Сайти, що ви тут їдете?
У нас одне місце було, ми чекали форума.
Там ваших кінтів вбили.
І машина у нас просто тупо отстала десь. Ти бачив?
Я не бачив, але от ми зараз вдвох з Данією під'їхали, нам, навірно, що, їхати за вами, не їхати? Нас двоє Їхати?
Їдь, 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 їдь. Да, у нас написали машина, чувака крашнула і машина пропала.
А, ну нас двоє, якщо що, плюс.
Ну, у нас тепер шестеро вмісто дев'яти.
Але бистріше, бистріше, бистріше.
Ми в ділі.
Хто спереду йде, братва, ну, не сильно не їдьте, хай доженуть наші.
Ну там ж кажу, крашнули, машина пропала, тому.
Блять. І що не бля, це машина не
Так все, ну так, так все, ну так ми потеряли трьох людей, все.
А скільки у вас по міткам зараз? Шестеро?
Да.
Тоді все, право, право не стійте, братва. Право не стійте, не надо. Всі біжимо в пляж. Просто full, full на плюс В, блядь, їбашим пляж. Упали, не, блядь, не переживайте, що впали, похуй. Ви дохуя зробите що.
Де ви зараз?
Ми в Грепсі заїхали.
Ти відкатиш чи цей з фібів?
А, никто.
Да, я зроблю відкат. Я зроблю Я зроблю.
Ты робишь відкат? Окей, хорошо, плюс.
Я відкачу, думаю.
Я что-то лоханулся с этим моментом.
Я відкачу.
То ти де форма?
Я возле Сендіка вже долітаю.
Ну ми завжди під'їжджаємо, ну, типу, до перекриття.
До першого перекриття. Ви думаєте, що буде перший відкрити?
Не знаю, ну, блядь, ніхто не знає.
Я просто кажу, просто кажу.
Понял.
Ну ти на вертику не спускайся на перекриття.
Ні, ну на саме перекриття ні. Ну, типу, якщо ще не буде файта, то я спущусь десь поруч за колонами далеко. І добіжу.
Ну дивись.
Ну є перекриття грубе.
Є?
Да.
Голови, все. Стоп, ну, вставайте нормально, ну я. Ні, братва, ну похуй. Все, всі full пляж, всі в пляж, всі в пляж, всі в пляж, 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 братва, пляж, пляж, всі в пляж.
Пляжу
Просто full, full, full. Він стрільнув уже, він уже стрільнув, все. Куди вони побігли?
Вони full Побігли Вгору.
Гору, гору.
Все, все, крутим пляж, крутим пляж, всі пляж. Всі пляж, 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 братва, всі, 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 всі. На плюс В, просто на плюс В, давай, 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 братва. Крутим, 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 крутим. Давай, давай, останніх, просто останніх дохавайте. Зрізуйте, зрізуйте угол, останніх дохавуєте. Останній з лівіки дохавуйте. Крутіть, крутіть, крутіть лівіше, лівіше, братва, лівіше, лівіше крутіть, лівіше беріть. Лівіше крутіть, братва. Всі, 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 крутим, давай, давай, давай.
Можно срезаться через дорогу просто срежься.
Всі ріжем, ріжем, ріжем угол, ріжем угол, братва. Ріжем угол, сюда, сюда, сюда.
Они в дома забежали уже.
Ріжем, ріжем, братва, ріжем угол. Ріжем, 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 ріжем. Давай, давай, братва, останніх, останніх дохавати. Останніх хавайте, хавайте, останніх, хавайте, хавайте, давай, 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 братва. Крутіть, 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 сюдою, сюдою, даю вам метки. Давай, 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 братва, крутим, крутим, крутим їх, крутим. Просто останні хавайте, останні хавайте, останні хавайте. Все, вони стали, просто крутіть, крутіть ще лівіше, крутіть, давай, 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 братва. Крутіть, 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 останніх дохавайте. Хавайте тих, хто без броніків, тих, хто без броніків, хавайте просто.
Вони в прикритті прям зажались в прикритті нашому.
Давай, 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 давай. Бля, та крутіть, братва, ну, крутіть, просто крутіть. Давай, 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 ви крутите їх.
Вони прямо в зажались.
Ви крутите, давай, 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 крутіть ще, крутіть. Що ви ззаді робите? Крутіть, крутіть через дома ці їбані, алло.
Вони в пляж біжать, тікають, пацани, ви можете їх тут.
Давай, останній хавайте, останній, братва, ріжте угол. Ріжте угол, братва, ріжте угол. Ріжте угол, хавайте, останній, хавайте, будь ласка, давайте, братва.
Давай, хавай, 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 братва, давай, ми можем. Хавайте, крутіть дальше, крутіть, крутіть їх через пляж. Крутіть, крутіть, так хто, куди ви біжите назад, блядь, крутіть, алло, блядь. ПДшник чи хто це, будь ласка, крутіть їх.
Они дорогу нас уже догоняют.
Крутіть через пляж, блядь, що ви стали в перекритті?
вони вгору вже біжать знову.
Та ви крутіть через пляж, не. Братва, крути через пляж.
Да не, Мадара, ты что-то херню говоришь, честно. Тогда вечные крутки это херня полнейшая.
Да чего, братан? Ми останніх завжди дохавуємо, останніх завжди дохавуємо.
Ні, то нормально, да, ми
Нам вставати нема смисла, нормально крутим.
Мы когда перекручиваем, они остаются валяться, вы их не дохаваете, вы не успеваете их дохавать.
Дохавайте вот у пляжі, от хорош, давай, давай ще, братва. Ні, крути, пох, крути, просто слухай, будь ласка, крутіть. Просто останній хавайте, крутіть і останній хавайте. Вот, вот біжить, чувак. Блять. Час, Лісінка, я підніму. Останній хавайте, останній хавайте. Давай, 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 братва, хавайте останній.
Я бачу.
Крутіть ще, крутіть, давай, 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 хорош, хорош, братва, крутіть, крутіть. Нас дохуя живих, просто крутіть їх, поджимайте. Ми нормально йдемо, крутіть, крутіть, давай, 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 давай.
Они в перекрытии стоят, в перекрытии стоят.
Не забувайте забитись, давай, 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 братва, крутіть. Во-во, зліва, чувак, даю метку, дохавати його. Дохавайте, дохавайте. Все, він упав, давай, все, давай, дальше, крутим, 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 братва. Крутим, дальше, крутіть, крутіть, ще, крутіть, давай, давай, давай. Вони стали там у ЛГшки, похуй, просто крутіть собі. Давай, давай, нас дохуя живих, підніміть своїх, підніміть, підніміть, братва, підніміть своїх. Давай на цю горку стали і скидуємо їх. Давай, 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 крутіть, крутіть, крутіть. Все, ріжте, ріжте, вот так, вот ріжте угол.
Давайте,
Давай, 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 давай. Да ми їх доганяємо, все добре. Останні, останні, оцих вот скидувати, оцих вот скидувати. Оцих останніх захавати.
На пляжі стоять скинути.
Вот, даю, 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 вот метки даю, вот метки даю. Хто бачить, той бачить. Вот, давай, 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 братва, хаваємо, хаваємо їх. У мене дуже багато. Давай, давай, давай. Блять, єбана хуйня. Давай, давай, вони падають, братва. Вони без броніків там стоять, просто без броніків. Давай, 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 крутіть. Ви спустіться в ЛГшку, от ЛГшки грайте. Давай, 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 ми скидуємо, братва, вони падають, все добре, ми можемо це легко забрати.
Піднімайте, головне, своїх, хто остається.
На горе, на горе.
Блять. Такі калаши, братва, такі калаши, бля, підніміть своїх. Підніміть своїх.
Один в перекритті своєму став, доїдаємо його.
Вони вас перекручують. Давай, давай, братва, крутим далі.
Давай, давай, стали і їбем, їбем їх далі, братва, ми можемо.
В нашому перекритті три тіпа. Один красний.
Нам треба цих, вот, ми їх випушуємо, давай, давай, крутим дальше. Запились, крутим, запились, крутим, запились, крутим. Крутим, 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 бо цих на горі, цих на горі, через гору, сюди, через ліво.
В нашому перекритті в пляжі три тіпа, чотири тіпа, блядь.
Нічого.
Їх п'ятеро.
Ви біжіть, добре, нічого, ви біжіть, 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 через горку, давай, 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 братва, через горку, сюди, во, молодці, скидаємо їх, добивайте, добивайте. Давай, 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 ми ще можемо, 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 давай, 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 братва.
Да-да-да, доїли трьох, чотирьох.
О, не падай, не падай, давай, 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 все, от лежить, хорош. Давай, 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 ми можемо, братва, ми крутим далі їх, крутіть далі через дома. Захильтесь, захавайтесь, запийтеся. Кинути, вот типа скинути, типа скинути. Хорош, дальше, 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 ми їх скидуємо, блядь, братва, давай, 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 давай. Крутим їх через наше перекриття, просто на горку захавати їх. Давай, давай, братва. Не забувайте запиватись, я підніму ще наш ЮССника. Давай, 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 братва.
Давайте тут в пляжі багато типів зажалося.
Крутіть, крутіть, крутіть.
В пляжі дуже багато типів.
Крутіть, з горки, ось цієї горки, ось цієї горки, зносьте їх. Давай, давай, крутіть, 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 братва. Ми можемо, ми можемо. Я піднімаю ще наших, крутіть, алло, бля, оцих останніх дохавайте, оцих останніх, давай, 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 крутіть, крутіть. Їх мало осталось, їх дуже мало осталось. Останніх, останніх хавати, оцих останніх схавати. Останню схавати, останню, давай, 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 крутіть, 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 давай, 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 хавати, хавати їх надо.
Останній вгорі остався, біжить.
Все, скинули, скинули, все, дальше крутим, іще, іще, крутим, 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 піднімаємо своїх, крутим. Піднімаємо своїх, крутим, давай, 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 ми можемо.
Все вроді.
Давай, давай, давай. Все?
Та все вроді, так.
Все.
Все, піднімайте, піднімайте, кого вам надо.
Давайте я на вертольоті можу зразу відбуксувати всіх.
Дивіться, чи все.
Ігор, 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 давай все тут підніму сразу же.
У мене тип, у мене на метки, я метки даю, метки даю.
Даймонд, Даймонд.
Піднімайте НГшників, НГшників піднімайте, бо зараз ще не буде кому вести.
Вот, метки даю. Я не зможу кайданки надіти, йдіть до мене. Тип один до мене, бо даю метки. Алло, бистро!
Це що, реінкарнація Віталіка?
На вертольот, на вертольот. Фіби.
Хто? Фібе, в пляжі ще один тип лежить.
Блядь, я добив нахуй, ну ви гоните, сука.
Будь ласка, підійдіть.
Фіби.
Ні, нормально, все, трьох чи чотирьох закафали, все нормально, хватає.
Пляжі один тип лежить.
Все.
А, добре.
Не піднімать? Можу підняти.
Ну якщо ще є, то піднімай, звісно.
Все, братки, хорош.
Точка ночна.
Вот, все, просто, блядь, ну, ви бачите, наскільки ви красавці, просто коли слухаєте.
Два першу медичну.
Просто слухайте. Нам не треба було не стопатись, нічого, просто крутим, крутим. У них, блядь, вони лохи, блядь, ми останні просто докали, ми.
Офіцером ЛСПД являюсь, Андрій Дотер.
Ось мій жетончик, будете затримані за статтею 10.9, також підозра 8.6. Переносимо процесуальні дії через небезпеку.
О, Андрій, сиди, сиди.
Так, відкрию двері автівочки, допоможу сісти в автівку, після чого пристебну паском безпеки та закрию двері автівочки.
Войдите.
Та за поставку їдемо за всіма.
На нас більше не можуть нападати.